Друзі, привіт! Давно я не був на рибалці. Ну як давно? Кілька днів. Один раз спробував, нічого. А це сьогодні зранку я й живу поряд із Сулою п'ятдесят метрів. Хто там дивиться моє відео, підписчики, вийшов у себе на підвісний місток, опустив з містка підводну камеру, відеокамеру. Рішив подивитися, чи йде хоч якась рибка, чи не йде. Сьогодні вже двадцяте березня двадцять третього року. І отож подивився. І побачив, ішла стая жерехів. І вирішив ось попробувати. <laughs> Якби спінінг свій. Ну, в мене нема ні кастмастера, ніде вона немає. В общем, нема такого нічого, на що ловлять жереха. Ну, он силіконка, бородку прицепив. З козля бородка. Щось таке, типу. Ну, тут інколи я бачив, він плюскав у ті года. Ну, спробую, покидаю. Що з цього получиться, не знаю. <laughs> Давайте спро- спробуємо. Перший закид. Ой, довгий поводок, ще треба дивитися. Поставив силіконочку, груз, мабуть, дванадцять грам. Такий, похоже на верховоду, на верховода. Кастмастера немає, далеко не закинеш такий груз. Ну нічого, можливо, ось куплю кастмастер, тоді. А там він був аж. О, докинув. Я його ніколи не ловив. За своє життя я, мабуть, три чи чотири поймав чисто случайно. Так що не кажіть, що я там щось неправильно роблю або щось таке. Я й сам знаю, що неправильно роблю. Якась он риба там ходить поверху.
Ой, там пеньок. А там під той стороною він бив в ті года. Він, мабуть, зараз йде на нерест. Той навряд чи клюне. Ну, спробуємо ще поцепити ось другу якусь силіконку. Та летить то далеко. Зараз попробую якусь другу силіконку поцепити чи щось друге. Оце так. Аби провіятися. Сьогодні погода дуже тепла. Зранку, правда, був морозець. Я даже навіть не знаю, що. Давайте кейтеч поставлю зараз ось. Я ж говорив, що ніколи його не ловив, а на силіконку він мені і попадався. І то, мабуть, найбільший півтора кіла. І то я так случайно кидав, поверху тягнув, коли бах, єсть. А так, щоб спеціально, десь у мене був касмастер, де він дівся, пошукав, не знайшов. Десь, видно, валяється. Друзі, а водички, водички у Сулі у цьому році вже більше, ніж у тому році. Чим рік назад. Ну, поки що риба до нас не дійшла. Поки що риби ще немає. Інформація по Оржиці, по Тарасівці ніяка. Були хлопці знайомі в неділю, навіть не бачили покльовки жодної. Там хлопці розказували, що одні приїхали, були в суботу у Горошину, в неділю переїхали на Тарасівку. Одні, каже, їздять, їхали в сторону Чутівки, одні з Чутівки сюди, ніхто нічого. І, і сьогодні теж Знайомий казав, що його знайомі сидять, ловлять, то нічого. Щось там хтось упоймав, дві чи три маленькі пліточки і все. Так що ось така інформація. Де щось там чув, теж в тому районі. Щось там десь хтось пару карасів, ляща поймав чи двох. Що, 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 щось таке. Не знаю, наскільки правда. Ну а у мене ось така інформація. Ще будуть питати, що там по судаку. Знайомі поїхали туди за Черкаси, там де я рибалив. Тубільці, да, тубільці. Планували вони з неділі на понеділок. Порибачили вони зранку з неділі до після обід. Жодної покльовки в них не було. І поїхали вони в неділю додому, не залишалися. Водосховище повне води. Течія дуже, кажуть, дуже сильна. шістдесят-сімдесят грам не падає груз. І тягне всякий мусор, очерет, дрова всякі, кажуть, ловити неможливо. Так що, друзі, ось така у мене інформація про рибалку. Ну, сьогодні зранку було почти чотири градуса морозу у нас тут. Ну, а сьогодні ось хожу в жильоточки. Вже майже п'ята година. Так що днем було тепло. Ну, ну будемо надіятися, що з дня на день рибка піде. А як воно? На фідер я ж говорю, не виїжджав із-за того, що не було часу. Ні, якби щось клювало, то знайшов би пару годин. Ну, зараз дуже нема часу з'їздить. Завтра теж нема часу, можливо, післязавтра. Ну, а якщо вдруг буде якась інформація, що десь піде плітка, то я обов'язково поїду. І якщо щось ловитиметься, то обов'язково ви відразу узнаєте.
А ми зараз ще трошки покидаю, ну, мабуть, не буде діла. Це так. Виїхав, щоб подивитися, не вмію я його ловити. Його треба ходити попід берегом, мабуть, я так думаю, видивлятися тихенько, не розмовляти так, як я <laughs> в камеру розмовляю, щоб він, бо жерех дуже обережна риба. Так, ну нічого, зараз ще трошки попробую. Якщо ні, то, та, то додому. Так що, ось, друзі, пробуємо поки що пробуємо. Приїхав ось на ту ямку, де я рибачив зимою. Бачу, на тій стороні он рогачики, хтось сидів на фідер, мабуть. Ну, тихо. Верховод ось тут скидається. Ну, попробуємо. Ну нічого, я ось куплю касмастер або парочку, хай будуть, на всякий випадок. Бо бувало на Дніпрі на судака їздиш, а буває жерех б'є. Ну так, просто ради цікавості можна спробувати його спіймати. Тихо, красиво, тепло, птички співають. Ну, будемо надіятися, що і рибка буде ловитися. Так що, друзі, ось якось так. Ну ось, друзі, така не рибалка, а можна сказати, прогулянка попід річкою Сулою. Рибки я не спіймав, ну я, чесно кажучи, не дуже й надіявся, що спіймаю. Але так, провірить, пробігтися попід берегом, попід річкою, подивитися на водичку, чи добавило, чи ні. Якось трошки так для настрою, трошки <laughs> задоволення получив. Хоча б від того, що прогулявся попід річкою.
Ну, рибки я не спіймав, як ви бачили. Ну, я жереха не вмію ловити, тут нічого казати, треба вчитися, треба касмастер. Трошки не так його ловить. Це я так, аби, аби не дома, як то кажуть. Ну, по інформації про рибалку я вже говорив, ну, бистро скажу ще раз. В неділю був хороший мій знайомий в Тарасівці, у Оржиці. Нема нічого. Просидів півдня, навіть більше півдня, сказав, жодної не було покльовки. Хто десь, хтось бачив, один там з двадцяти чоловік, що поряд сиділи, витягнув одну пліточку на півладоні. Хлопці їздили туди, казав, і в, в, до Чутівки, і туди люди їхали, і назад їхали, і приїхали з Горошино були. В суботу цілий день рибачили, приїхали з Горошино в Тарасівку теж нічого. Так що ось таке. Там я бачив відео, що жінка непогано хорошої плітки наловила. Ну то я так думаю, можливо, я помиляюся, якийсь табунчик уже рушив перший, і якраз вона попала на ту, на той табунчик і наловила плітки. А так, поки що нема. Сьогодні теж товариш дзвонив мій, що його товариш сидить там лове, десь теж в Тарасівці, точно не знаю де, нема нічого. Так що ось поки що на рахунок плітки така інформація. Там мене питають на судака, їздив, не їздив, не їздив я на судака. У неділю їздив мій хороший знайомий на судака, туди за Черкаси в Тубільці. Вони поїхали вдвох, планували з неділі на понеділок порибачить. Порибачили тільки до після обіду неділю, тому що зранку до після обіду у них не було ні однієї покльовки. Води в Дніпрі повно, уже аж під самі нікуди. Течія дуже сильна, дуже сильна, казали, і несе мусор всякий, очерет, дрова, гілки, дерева, всяке отаке. Так що поки що й там ні. Ну, десь ловлять плітку, ви ж самі слідкуєте, не тільки ж мене дивитесь, багато ж ютуб каналів ловлять там на Десні, на Пслі ловлять. Ну, а в нас поки що така інформація. Можливо, це інформація до обід двадцятого березня. Можливо, вже після обід, ось уже під вечір, коли я знімаю це відео, а відео вийде тільки завтра, двадцять першого зранку, то може вже щось і піде. Ну, треба пробувати. Уже трошки пішло тепло, хоча сьогодні зранку був мороз, але Днем було досить тепло і хорошо. Повітря прогрівається, водичка теж прогрівається. Гадаю, скоро щось, щось должно прийти і порадувати нас покльовками. Якось так. Так що, друзі, ось таке відео. Вибачайте, що без риби, без нічого. Так, просто прогулочка, трошки інформації, яку я чув, я знаю. Можливо, у когось є інша інформація. У мене на сьогоднішній день така. Так що, ось такий відосик. Думаю, завтра ні, післязавтра, може, посижу тут у себе ось на фідерочок. Куплю опариша. Трошки мені ще там треба докупити на фідер снастей і попробуємо. Так що на цьому все. Не забуваємося підписуватися на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ставимо лайки, кому сподобалось, ну а кому не сподобалося, дізлайки. Пишемо обов'язково коментарі. Поки що стараюся на всі коментарі дати відповідь. <laughs> Кому коротку, кому трошки довшу, якось, якось так. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!